В тебе всередині все перевертається.
Я як корова на льоду.
Бля, бля. З вами я, Наталі Бабенко, і сьогоднішній випуск буде про активний відпочинок в Києві. Ми з вами будемо втілювати найхоробріші бажання. Я буду перевіряти себе, наскільки я смілива людина і чи зможу я впоратися з тими маршрутами і цілями, які я собі поставила. Ну, а вам я бажаю гарного перегляду і обов'язково пишіть, який активний відпочинок ви рекомендуєте від себе. Ну що, пішли? Тин-тин-тин. Ми вже знаходимося на місці. Це називається Kyiv Fly Line. Знаходиться вона прямо біля Арки Дружби народів. Тут спускаєтесь, все для вас. Квиток коштує сімсот гривень. Хочу вам сказати, що в мене вже був такий досвід. В мене був zipline в Домінікані, і це м- дуже класні враження. В Києві в мене ще не було. Це буде мій перший раз. Дякую. Потрібно так відпочивати завжди, щоб у вас були якісь емоції, враження. Тим паче, що зараз, ну, коли нам всім бракує позитивних якихось моментів і не можна відкладати життя на потім, я вважаю, що треба обов'язково все пробувати, експериментувати і робити щось таке, чого би, ну, от просто так би не зробили. Бо хто знає.
Тепер ноги піднімайте, і вже я вручну буду запускати разом з вашим колегою другим.
Ага. Ой, з Богом.
А, бажано ноги тримати весь час ногами вперед. Так.
Отак от, да.
Краще одна до одної навіть можна. Угу, і далі.
Отак от. Отак треба тримати. Офігенно! Яка краса! Це просто не передати вам словами! У! Як гарно! Як гарно! Обалденно! Боже, як я люблю наш Київ! Як я люблю наш Київ! Ви подивіться, яка краса! Ви просто на це подивіться! Боже, я не можу, це просто офігенно! Що? Ага.
О, за мною повзуть. Мене зараз будуть дотягувати, я так розумію. Але, ну, де б я ще отак повисіла в повітрі? Супергерой їде мене спасати. Добрий день. Боже, ви подивіться. Добрий день.
Давайте.
Боже, дякую. Які в тебе враження?
Супер.
Подобалось тобі? Ти хоч встиг роздивитися краєвиди київські?
Да. Я... Да, я не очікував, що буде просто так легко. Я думав, ми різко полетимо і просто потім. <laughs>
<laughs> Ну, бачите, ми це зробили і ви зможете. Тому дуже рекомендую. Ні, це класно. Е, я єдине, що думаю, можливо, я помилилася, що не поїхала в Голосіївський парк е, на zipline. Але, ну, блін, ну тут же ж такий краєвид. Трішечки за травочку в Голосіївському парку ми теж будемо. Але трішки по іншим справам. Так, а тепер ми спускаємось. Взагалі я дуже люблю такі штуки. Дуже шкода, що зараз е, немає можливості стрибнути з парашутом, політати на е, гелікоптері. Але, до речі, в мене був такий досвід. Я вам тут зараз вставлю декілька кадрів. Ми на Трухановому острові, і поки ми вже тут, то гріх не спробувати ще один екстремальний вид відпочинку. Ой, Боже, господи, прости. Я дуже хвилююся. Я не знаю. Я не знаю, чому я на це наважилась. Але я вже сказала, що треба жити одним днем. Тому я хочу перевірити це. Що, не, ні, не буде. Боїться. Оце я теж зараз так залізу і злізу, бо я теж боюся. Стрибали у вас люди, вона там все.
Звичайно, так вона ж не заважає.
Ні, просто щоб вона не вилетіла, я <laughs> хвилююся.
А це нам вже <laughs> нам, нам головне це ваша безпека.
Ну, понятно. Я зрозуміла.
А сама так, так, на плечі.
Ага. Блін, я не знаю. Ну, поки що в мене ще немає розуміння, що я зараз туди стрибну.
Пішли, тримайся за мене, можеш впертися рукою.
Так, да, я, я боюся. О, Господи, прости.
Дивишся тільки на платформу.
Так, і...
Тільки на платформу. Молодчинка, все добре виходить. Я з тобою не полечу.
Ой-ой-ой.
Рівнесенько, рівнесенько підходиш до краю.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. З Богом!
Глибоко. Даю відлік. Три, два, один.
Боже, це господи! Я не знаю, це, це кошмар! Я думала, що я там і втрачу свідомість, поки лечу. Боже, в мене все. Все в моєму серці переколоталося з ніг до п'ят. Я жива! О, так, як там мене вчили. Я не можу сказати, що я вам це рекомендую. Але і не можу сказати, що не рекомендую. Тому що враження просто, ну, не описати словами. В тебе всередині все перевертається. О, все так. Ой, Боже. А ще в мене руки так тремтять, бачите?
Так.
Ну я от підтягуюсь.
Дивись, колінками не вдар.
Да, да, дякую. О, кажу.
Передаю мамі привіт.
Передаю. Ой, ви що?
Перелазь.
Я думала, що я там ще раз туди полечу. Так.
Давай я потримаю камеру.
Ви краще мені руку потримайте, бо вона ж там.
Даю.
Ой!
Акробат, все тримай.
Вибачте, вибачте. Фух, я на землі.
Технічно ти не на землі, ти на мосту.
Ну, я на мосту, да, я тільки хотіла про це сказати, але я вже відчуваю якесь дно під ногами. <laughs> Так не можна говорити.
Відчула.
Відчула дно під ногами, сказала, так сказала просто. О, о.
Бачиш, все вийшло, все добре.
Але це було дуже страшно.
Ну, звичайно, це ж гра емоцій.
Наступна наша локація знаходиться на В Д Н Г. І це мотузковий парк. Він знаходиться між першим і другим павільйонами. Там можуть проходити траси як дітки від трьох років, так і дорослі. І зараз ми з вами все перевіримо. Ну що, ходімо? Ми вже на місці, і вам потрібно шукати на В Д Н Г Скайпарк або, як кажуть в народі, мотузковий парк. А наші квиточки коштують по шістсот п'ятдесят гривень, це на цілий день. Або, як ви можете розуміти, це проходження шести трас плюс скалодром. Зараз ми все побачимо. Я сподіваюся, що ми впораємося за три години. Нам пообіцяли, що це можливо. Е, ну, а висновки вже зробимо пізніше. Поїхали!
<laughs> Клас. Ку-ку! Опа. Капець! Я там стояла, я не бачила, що воно таке стрьомне. Жесть. Блін. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін. А мені ж звідти не видно було, я думала, що все отак от в тих штучках. Думаю, та що там? Фух, боже, я це зробила. А, так, все, мені аж погано. Так. А-а-а. Боже, чого я сюди полізла? Скажіть мені, будь ласка. Чого я сюди полізла? Жесть! До такого життя мене не готувало. Фух. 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 Вау! Класно! Ву-ху! Окей. Ой! Ух ти!
Не вдарились?
Ні, нормально.
Піднімайтесь. Не бійтесь, це буде дуже весело, вам сподобається.
Добре. Ну що? Да, я готова.
Так, можете під вас знизу зловлять.
Все?
Так.
У! Да. Ух ти! <laughs> Клас! Ух ти! <laughs> Клас! Клас! Ой, боже, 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 ой! Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. О! О, боже. Ой. А! Ой. Йой-йой-йой, йой, йой-йой. Ух, клас.
Вставайте.
Враження офігезні, чесно, ну це вартує того. Ти такий їдеш на розслабоні, думаєш, що все добре, і потім так різко, так, уф, і ти думаєш, що все, ти зараз кудись вже полетів.
Тримайте.
Клас, дякую. Блін, це дуже-дуже класно. Я раджу цю трасу. Це прямо от, вона коротка, там пройшов, там піднявся і спустився. От прям раджу, раджу. Так.
Це якась жесть. Бля. Бля. О, ура! Ура! Фу, кошмар. Так, зараз. О, Боже. Фух. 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 Ой-ой-ой. Шкода, що ви не бачите моє обличчя в цей час. А, це жесть. Але це не дуже комфортно. Фух. Жесть. Так, тут тримаюсь, тут обійняла.
Рукою перехватитись.
Фух. Яка жесть. Фух. Ну що, боже, який кошмар. Ну що, а ноги як треба? Під себе піджати?
Як вам, ні, як вам зручно?
Ну що, з Богом. Фух. Три. О, хорошо, хорошо. Ой, хорошо, дякую. Ой, фух.
Боже, все добре?
Да. Потім вона почала трішечки йти на спад і стало не так страшно. Але зробити цей перший крок — це дуже, дуже складно. Фух, що я вам можу сказати? Я вам рекомендую. Це класні враження.
Але це страшно. Я вам можу сказати, що якщо ви хочете якось е, класно провести свій вихідний, нестандартно, то я б на вашому місці обов'язково завітала в мотузковий парк. Е, дивіться, якщо на цілий день, то ціна буде шістсот п'ятдесят гривень з людини. Якщо ви оберете три високі траси, то це буде триста вісімдесят гривень. Ну і якщо окрема якась траса висока, вона буде коштувати сто шістдесят гривень. А також є цінник на низькі траси, але нам це не цікаво, бо ми не діти. Але якщо у вас є діточки, то низька траса на цілий день чотириста. Е, інші цінники не пам'ятаю, ну, але буде дешевше, ніж для дорослих. Тому приходьте сюди з родиною, відпочивайте і дбайте про своє фізичне здоров'я. А ми рухаємось далі. І наступна наша локація знаходиться в дуже чарівному місці. Позаду мене Дніпро, і нарешті в нас буде водний відпочинок. Сьогодні я буду пробувати флайбордінг. Що це таке, зараз ви побачите. Коштує це тисячу двісті гривень за десять хвилин. А ви можете взяти також на двадцять хвилин і на тридцять хвилин. Там трішечки інша ціна, мені було задорого, тому я для першого разу вирішила спробувати десять хвилин. Думаю, цього буде достатньо. Ну що, політаємо разом? Поїхали! Я вже вдягнулася, зараз буду взуватися. О!
Просто плывем.
Ух ти! Вау! Боже, це складно, вам хочу сказати. А ну що ж таке? Я сьогодні політаю чи ні? Да.
Ногами можете работать спокойно. Это шланг, который идет от мотоцикла, который подает воду. Не пугайтесь.
О, Боже!
Акул здесь нет, пираний тоже.
Є сом київський, який їсть людей.
Нет, нет.
О, о, клас. Ну, що вам сказати? Я думаю, що ви самі бачили мої емоції і мої враження, і оцю посмішку, <laughs> яка просто до вух. Е, це справді вартує того. Так, це дорого. Е, так, ти не можеш дозволити собі це кожного тижня, кожного місяця чи хоча б раз на рік. Але хоча б раз в житті це варто спробувати, от чесно. Одразу рекомендую брати не на десять хвилин, на двадцять-тридцять, то вже буде занадто вам набридне, але десять хвилин, ну, ви не встигнете насолодитися, тому що поки ви війдете в цей смак, поки у вас вийде, і тут ви тільки встали, і тут вам вже кажуть, це ваш час вийшов, і ти такий, все. Тому, думаю, двадцять хвилин вам буде достатньо для того, щоб кайфанути. Ну, а ми рухаємось в іншу локацію. Погнали! Ми приїхали в X-park, і сьогодні я буду кататися на вейкборді. Коштує це сімсот гривень за півгодини. А, скажу чесно, у мене вже колись був досвід невдалий. Правда, ми каталися на катері, за нього чіплялася ця дошка, і мені необхідно було встати на цю доску і тримати баланс, і рушати. У мене нічого не вийшло, я постійно падала. Тому сьогодні я вирішила зробити інакшим чином і прийти сюди, бо тут є якісь лінії, чи як вона правильно називається, де ти вчишся. Що з цього вийде, побачимо трішечки пізніше. Я вже придбала квиточок, в мене п'ята лінія. Я так розумію, що тут багато цих трас, де вони можуть кататися на вейкборді. А в нас буде п'ята. Тому нам потрібно кудись там по понтону, потім ліворуч і десь щось шукати. Ну що, зараз буду перевдягатися. Я попросила гідрокостюм. Тут є можливість взяти. Ну, ви можете в купальнику бути, або брати свій, або якщо у вас є бажання там не сильно вдаритись, то бажано вдягати гідрокостюм. Ой, дуже хвилююся.
Я як корова на льоду. У-у-у! Блін, а прикольно! Клас! Дуже круто! О, боже! Я готова! Блін, мені дуже подобається! У-у-у! Клас! Я дуже щаслива. В мене купа емоцій, мені дуже сподобалось. Е, серце не калатає, в п'яти теж не уходить. Але ти відчуваєш себе дуже впевнено, е, таким дуже сміливим, сильним, е, спортивним навіть, незважаючи на те, що я поправилася, мені потрібно худнути. Це якраз спорт для мене. Можна підкачати попку, можна підкачати ніжки і заодно весело провести час. Тому всім рекомендую. Нарешті ми приїхали на нашу останню локацію в цьому випуску. І сьогодні ми будемо кататися на, як ви думаєте, на підбайку чи на квадроциклі? Сьогодні буде квадроцикл, але в наступний раз буде підбайк. Якщо ви поставите вподобайку, напишете коментар і підпишетесь на мій канал. Будь ласка, підписуйтесь і рекомендуйте своїм друзям. Якщо ви хочете покататися на квадроциклі, це вам буде коштувати дев'ятсот гривень за годину. Якщо е, поряд з вами буде людина, яка не буде керувати самостійно е, квадроциклом, а буде пасажиром, то за неї доведеться заплатити шістсот гривень. Це так вам, щоб ви розраховували. Ну а ми пішли кататися. Ну а ви разом зі мною.
Ага, ага, ага.
Давай, давай, резче, резче. Руль, вот.
Я зрозуміла, в чому прикол. В тому, що мені не треба було слухати, щоб тіло нахиляти. Як тільки я перестала нахиляти тіло в той бік, куди руль рухається, в мене все стало виходити. Я не розумію, на що була та настановка, що ти маєш разом з рулем оце все робити. Привал. Ми приїхали, в нас тут... О, клас! Нічого не торохтить. Ой, а чого я качусь? Що робити? А, все нормально. Фух! Зараз вам покажу, тут річечка. О, Боже, як гарно тут, як гарно. Дивіться. Рушаємо далі. О, дуже гарно. Боже, от люди, виходьте просто в такі місця, приїжджайте. Отак от до річок, до Дніпра, до Дністра, до Десни. У кого яка річка є? Виходьте до річок і насолоджуйтесь. Ой, щось літає. Ой, це оса.
Ну що, наша подорож завершена. З чим я вас і вітаю. І себе в першу чергу. Фух, клас. Чумаза, щаслива, піду додому. Робимо висновки. Е, я дуже хочу зняти для вас другу частину. Відверто признаюсь. Е, в мене було купа емоцій. Постійні гойдалки, я вже казала про це. Серце уходило в п'яти, поверталося назад. Були перепади настрою, шалені бурхливі емоції. І це не перевершено. Тому що я людина, яка любить екстрим. Я людина, яка любить пробувати щось нове, ставити собі нові виклики. І це не тільки цікаво, але це ще й корисно. Тому я спонукаю кожного з вас робити для себе маленькі приємності. Але не забуваємо про те, що кожен наш ранок починається завдяки нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нас. І не забуваємо донатити кожний день. Ну, а ми зустрінемось в наступному випуску. Па-па!